Доброго дня, діти! Я вітаю вас на нашому занятті з розвитку мовлення. Сьогодні ми з вами послухаємо невеличку описову розповідь про одну з найбільших гірських перлин України, а саме про гори Карпати. Якщо ви готові, тоді я розпочну розповідь. Ми з вами знаємо, що гори Карпати знаходяться в нас на заході України. Гори Карпати знаходяться не лише в Україні. Тобто гори Карпати ще знаходяться на територіях країн, таких як Угорщина, Чехія, Польща, Словаччина, Румунія, Сербія та Австрія. Характерними рисами безпосередньо українських Карпат є м'якість клімату та екзотичність. Ми з вами маємо запам'ятати, що найвищою точкою Карпат є гора Говерла, її висота 2061 кілометр. Самі гори переважно не дуже такої великої висоти, тобто приблизно 800 метрів або 1200. Якщо ми з вами будемо говорити про клімат у Карпатах, то загалом клімат у горах, саме у Карпатах, він теплий і ми знаємо, що у горах також навесні і влітку може бути багато опадів, тобто, наприклад, це можуть бути дощі, а взимку, звичайно, випадає дуже і дуже багато снігу. Наприклад, у минулому році і цього року вже у Карпатах випало дуже і дуже багато. Звичайно, плюс для усіх гірськолижних курортів, які знаходяться у Карпатах. Також, що варто відзначити серед клімату Карпат, що дощі живлять гірські річки протягом цілого року. Тобто наповнення річок водою там не зупиняється впродовж усього року. Тому що і дуже часто можна побачити в новинах, наприклад, що у Карпатах бувають невеликі що гірські річки вони можуть виходити з берегів і підтоплювати ближчі села, які розташовані у горах.
Через те,
Якщо ж ми з вами звернемо увагу на рослини, які ростуть, зараз ми з вами більш детально розглянемо про рослинність Карпат. Ми з вами знаємо, що Карпати в нас безпосередньо дуже гарні гори, дуже естетичні, там дуже гарно влітку, звичайно, є своя якась краса. Ви можете побачити ось приклад деяких фотографій з Карпат улітку. Тобто ви бачите, що тут майже на всіх фотографіях зелені ліси, зелена природа, зелені полонини. Тобто в цьому є якась своя природна чарівність, простота та естетичність. Але ми з вами сьогодні подивимось, які ж саме рослини переважно ростуть у карпатських лісах.
Ми з вами маємо звернути увагу, що Карпатський ліс – це майже 20% лісової місцевості від усієї території України. І, скажімо так, нечисті на руку політики і деякі відомі багаті люди дуже полюбляють, на жаль, вирубувати дерева у Карпатах, що, звичайно, не є добрим для самої екології та для природи. Ми з вами зараз подивимось, які є дерева у карпатських лісах. І перше дерево, яке ми з вами можемо побачити у гірській місцевості Карпат, це, звичайно, у гірській місцевості Карпат є дуже і дуже багато ялин. Але, на жаль, з кожним роком дерев стає все менше, тому що, скажімо так, люди, які нечисті на руку, вони можуть вирубувати ці дерева і вивозити їх, наприклад, за кордон і продавати. Дерево, про яке я хочу вам показати, це ось така сосна. В карпатських лісах також можна побачити дуже багато сосен. Тобто у нас на фотографії сосна така невеличка, вона маленька, але ми з вами знаємо, що зазвичай сосна дуже і дуже високе дерево. Ми з вами навіть колись на занятті його малювали. Звичайно, мені дуже сподобалися ваші. В карпатських лісах ми з вами можемо побачити ось таке дерево. Це в нас дерево дуб. Наступне наше дерево – це береза, тобто карпатські ліси також березові дерева. Звичайно, є клени. Звичайно, не всі дерева, які є на територіях Карпат. Ще є, наприклад, модрина, бук, смерека, ясен і явір. Тобто це такі найрозповсюдженіші види дерев, які є на території гірської місцевості Карпат. З вами ближче познайомилися з рослинними видами дерев, які ростуть на територіях Карпат. Але що ж ми з вами можемо сказати про тварин? Звичайно, що у Карпатах також є багато тварин, є, звичайно, дикі тварини, є тварини, які знаходяться у зоопарках. Але сьогодні ми з вами подивимося, які ж є у гірській місцевості дикі тварини. І перше, кого я хочу вам показати, це ось такий олень благородний. Тобто у лісах дуже часто водяться ось такі олені благородні. Також варто відзначити, що такі олені, вони водяться не лише у Карпатах, але і на території Кримських гір. Далі, наступний представник тварин у гірській місцевості – це в нас буде, звичайно, вовк. Тому що ми з вами знаємо, що вовки дуже часто водяться у лісовій місцевості.
Наступний наш представник – це ось така косуля. Тобто косуля – це приблизно, скажімо так, родич ось цього оленя благородного. Ще, звичайно, у лісовій місцевості ми з вами можемо побачити і білочок. Також серед хижих тварин у Карпатах ми з вами можемо зустріти рись і ведмедя. Ще, звичайно, у Карпатах, як і в будь-якому лісі, ми з вами можемо побачити і лиси. У Карпатах є дуже багато річок, серед яких, звичайно, це річка Дністер, також там є річки Прут, Тиса і Черемош. Ми з вами знаємо, що люди також проживають у Карпатах, у гірській місцевості. Але чим же ж безпосередньо займаються люди у горах? Тобто, якщо вони, наприклад, не мають таких от, якихось таких великих популярних торгівельних центрів, як у нас, тобто чим же займаються люди у Карпатах? Тобто люди у Карпатах, вони займаються працею, скажімо так, яка пов'язана з тваринництвом і землеробством. Основна праця людей у горах – це, звичайно, може бути вівчарство, тобто люди розводять овець, баранів і виготовляють, наприклад, з їх шерсті якийсь. У Карпатах займаються землеробством. Але ми з вами маємо пам'ятати, що оскільки Карпати – це більш лісова місцевість, то чорноземи там не сильно можуть приживатися, тобто там більше дерново-підзолиста така земля. А чорноземи більше розповсюджені у нас. Але при цьому люди адаптувалися і вони, звичайно, щось вирощують на ось такому дерново-підзолистому ґрунті, тобто це переважно ґрунт саме лісової місцевості. Також люди у горах займаються скотарством, тобто люди тримають домашніх тварин, тобто це можуть бути, наприклад, кози, корови, кури, півні, тобто будь-які домашні, тобто свійські тварини. А також люди, звичайно, займаються, люди у Карпатах, звичайно, займаються садівництвом, тобто вони саджають, наприклад, фруктові дерева, вирощують їх, доглядають за ними і, звичайно, також збирають урожай смачних і солодких фруктів. Що ж, діти, ось така була сьогодні наша описова розповідь про Карпати. Ми з вами вже дізналися про клімат, який є у Карпатах, також дізналися про види рослин, про види тварин, які є у гірській місцевості, а також познайомилися ближче з тим, чим же займаються люди, які проживають у гірській місцевості.
Вами більше знали.
Що ж, діти, на сьогодні наше заняття з розвитку мовлення закінчується. Я з вами прощаюся, і ми з вами побачимося на наших наступних заняттях. До побачення!